Усім привіт! Вітаю на каналі Shoping_Vinnytsia. Ось так швиденько промайнув робочий тиждень і вже зустрічаємо вихідні. Хотіла показати вам покупки, які купила сьогодні на привокзальній площі. Полуниця в нас сьогодні була від 170 гривень і вище. Я цю полуницю купувала по вартості 180 гривень. Трошки впала в ціні в порівнянні з минулою покупкою, яку показувала те, що мама пригощала. Пам'ятаєте, вона по 200 купувала. Сьогодні ось була по 180. Я взяла один лоточок і він вийшов мені на 120 гривень. Бачите, в лоточку вона різна йде, і дрібна є, і занадто велика навіть є. Сподіваюся, буде солодка, бо жіночка казала, що солодка сама полуниця була. А впали в нас по вартості огірки, вже по 65 гривень вони коштують. Минулий раз були по 75, а сьогодні ось по 65 гривень були. Я взяла 1 кілограм, бо вони так швидко закінчуються. Ми часто, часто приходиться їх купувати. І купила сьогодні по вигідній пропозиції були кабачки молоді, вони по вартості 45 гривень. Я гадаю, що це хороша ціна, враховуючи те, що кінець травня і травень холодний був, то кабачки по 45 гривень. Розпочинаємо сезон саме молодих кабачків, бо я то взимку теж купувала, але купувала зазвичай в супермаркеті, да? А це вже такі кабачки, які на ринку я купую по 45 гривень. За 3 кабачка я віддала 28 гривень. Ще одну покупочку, яку хотіла показати, це антисептик для рук. Я купила в Попелюшці. 38 гривень коштує і 60 мілілітрів, <laughs> вибачте. І хотіла показати вам, що заходила сьогодні в Юск. Можливо, кому буде цікаво. Я в самому в Юску не знімала саме постільну білизну. Хотіла показати вам, можливо, кому буде цікаво. Зараз хороша акційна пропозиція була на постільну білизну на розмір 140 на 200 сантиметрів, 1000 гривень комплект постільної білизни, 100% бавовна. І на двохспальне ліжко євро, теж хороша ціна, 1650. Єдине, просто немає такого великого асортименту, з чого вибрати. Вони, як зазвичай, якщо акційна пропозиція, то декілька моделей там можуть виставити. Ось, можливо, кому буде цікаво. І хотіла показати, теж діє акційна пропозиція на покривало.
У мене таке є, але іншого забарвлення, хорошої якості, теж купувала в Юску, теж на знижках, коли були це, якщо я не помиляюся, перед Новим роком я купувала, задоволена якістю. І ось бачу, що теж знову акційна пропозиція на двохспальне ліжко євро розміром 220 на 240, 1350 гривень коштує, воно йде двохстороннє. Ось кому, можливо, буде цікаво. Ось так от взагалі на знижках, коли діють акційні якісь пропозиції, бачу, є в Юску навіть по 50% знижки, 50% знижки на ковдри і на подушки, то вигідно купувати зі знижками. У мене колега завжди, коли в Юску акційні пропозиції на рушники, зараз покажу вам, вона завжди купує рушники однієї тієї самої фірми, яка представлена. Ага, ось вони представлені, але тут розмір маленький, 50 на 40, і коштує 225 гривень. А бувають ще взагалі супер пропозиції по 275 гривень, рушник розміром 70 на 140. І ось колега моя завжди каже, що це ідеально за якістю, саме ось ці, бачите, які представлені. У мене один навіть теж є з цієї серії, то дійсно теж хорошою за якістю. Скільки б ти його не прав, він завжди як новий. Ось так залишила свої ще відгуки вам. Зробила маленьку перерву на каву, заварила собі чашечку кави, у мене залишився ще манник, який готували, два шматочки якраз, і буду куштувати полуницю. Бажаю смачної кави або чаю, якщо ви зараз смакуєте. Сьогодні вирішила насмажити млинців і приготувати з сиром, накрутити налисники і запекти їх в духовці. Млинці, до речі, зробила на кефірі. У мене був кефір домашній, власного приготування, тож я вирішила зробити саме на кефірі. В огляді, до речі, забула показати, сир кисломолочний в мене домашній був, то налисники вийшли дуже смачними. По цінам, до речі, не зорієнтувала вас. У нас у місті Вінниця сир кисломолочний домашній 1 кілограм коштує 150 гривень, а молоко домашнє 1,5-літрова пляшка то коштує 50 гривень. Поки духовка розігрівається, накрутила вже налисники з сиром, зверху вершкове масло і посипаю цукром для того, щоб у мене була така цукрова скориночка карамелізована.
І в мене ще сьогодні кабачки, які я придбала, то вирішила їх теж заразом приготувати у духовці. Рецепт дуже швидкий і простий у приготуванні. Порізала на брусочки, посолила, поперчила, додала свою улюблену приправу, томати, базилік і часник, а також оливкову олію і натерла трошки ще пармезану. Все ретельно перемішала, викладаю у формочку і разом з налисниками заодно в духовці вони в мене будуть і готуватися. Готувала десь хвилин 20, цього достатньо було для того, щоб вони приготувалися. Так швидко сплинув час, і вже млинці запеклися, вони вже готові. Я їх запікала буквально 20 хвилин, довго не тримала. Цукор, ось, як бачите, він повністю не розтанув, залишився ще, але якраз карамельна ця скориночка з'явилася. Прикрасила бананами і полуницею, тож зараз будемо смакувати родиною. Якщо ви будете зараз їсти, то вам теж смачного і дякую, що приділили час цьому відео.